Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставки по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, спортивні штани, дитячі. Подивимося весь мішок від початку до кінця Nike. Також вам хотів би нагадати, що підписатися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту, Viber, підписатися на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, Шанель, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також на наш тікток. А тепер заваримо ще достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Lilo Stitch, Adidas, кида 6-7 років, Adidas, 146 Low. Так, дитячий термо, Бруклін на манжетах, дитячий Sonic, Adidas, Nike. Продовжуємо. На манжетах спортивні штани завужені. Nike на манжетах. Гастори. Це у нас Nike. Ще, будь ласка, ще Puma. Бренд взагалі нормально. На флісі. Nike на флісі. Puma. Ralph Lauren. 10-12 років. Puma. Under Armour. PlayStation. На манжетах Nike. Lilo Stitch. Схоже, але це не Lilo Stitch. Nike. Брендів дуже багато, ми бачимо. Emporio Armani дитячі. Umbro. Також такі, типу, як каргові. Adidas. Juicy Couture. Продовжуємо розбирати мішок, розпаковка без купюр. Повністю відкриваємо, показуємо, що є в мішку. На манжетах. Schlezinger. Англійська пума. На манжетах. Primark. На манжетах. Вік різний, це 9-10 років. На манжетах. Стан гарний. Next. На манжетах. На манжетах. Butterfly. На манжетах. Теплі такі спортивні. Primark. На манжетах. Ще. На манжетах. Продовжуємо. На манжетах. Ще. На манжетах. Primark на манжетах. Модельки дуже класні, стан також гарний. На манжетах. На манжетах. Zara. На манжетах. Тую. На манжетах. Ще на манжетах. 13-14 років. З боковими кишенями. Штани бачимо універсальні, підійдуть і в школу, і на уроки фізкультури, і на вихід, і в садочок. Ну, в школу, в садочок мало спортивок. Різного плану, всі класні. Ми повністю розібрали весь мішок, підписуйтесь на наш канал, усім всього найкращого.